Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Жовтень – це чудовий місяць, коли природа готується до зими. Багато поетів полюбляють цей золотий та привабливий місяць осені. Вони висвітлюють красу природи у віршиках. Ось послухайте. В жовтні жовтим сонце гріє, так, що навкруги жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині і огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. А ось іще один віршик про їжачка. Їжакова колопня з листя хата. Носить листя їжачок у тепля хатинку. То лягає на бочок, то ляга на спинку. Хвалить жовтень їжачка. Тепла хатонька яка. Листя ще я натрушу і тобі допоможу. Як у хату ти зайдеш, листям зверху вкрию. Ти морози переждеш, переждеш завію. А ось іще один віршик, який мені дуже-дуже сподобався. Осінь відеречка з фарбою носить, жовтня під майстра припрошує, просить. Іди пофарбуємо листя уранці, в золото щедре, у буйні багрянці. Ще й покладемо на трави сьогодні інею першого срібло холодне. Хай пожовтіє усе на роздоллі, лиш зеленітиме жито у полі, зібране все вже із саду, городу. Що ж ми візьмемо собі в нагороду? Яблука пізні складають до тайстри. Малярка осінь і жовтень підмайстер. Ось, любі мої, і закінчилася хвилинка поезії. Дякую всім за увагу. До побачення!